Інститут експериментальної патології, онкології і радіобіології імені Ростислава Євгеновича Кавецького Національної академії наук понад шістдесят років своєї діяльності являє собою потужний академічний центр в галузі експериментальної і клінічної онкології. Вся наукова тематика інституту виконується в рамках пріоритетних напрямів, які ви зараз бачите на екрані. В інституті відбувається підготовка наукових кадрів через аспірантуру та докторантуру за спеціальністю нуль дев'яносто один біологія і двісті двадцять два медицина, спеціалізація онкологія. Підготовка здобувачів вищої освіти на ступінь доктора філософії відбувається вже не перший рік і має випускників. Для виконання практичних занять під час навчання, а також для реалізації дисертаційного дослідження здобувачі мають всі необхідні умови. В першу чергу це висококваліфікований кадровий потенціал викладачів, а також функціонування сучасного сектору науково-методичного забезпечення, до складу якого входять наступні складові: Центр колективного користування науковими приладами, молекулярна онкологія та біотехнологія, Центр експертиз, банк ліній тканин людини і тварин, експериментальна база віварій і наукова бібліотека інституту. Центр колективного користування науковими приладами розташований на першому поверсі головного корпусу інституту і складається з декількох частин. Це П Л Р-лабораторія, кімната для проведення імуногістохімічних досліджень, приміщення для роботи з культурою клітин, окрема кімната з мікроскопами, а також це велика кімната, де зручно розташоване сучасне та необхідне обладнання для виконання широкого спектру наукових досліджень.
Лазерний проточний цитометр D X Flex виробництва торгової компанії Beckman Coulter розроблено для клінічних досліджень. Прилад має високу чутливість та простий у керуванні, що дозволяє легко стандартизувати цитометричні дослідження. D X Flex оснащений автоматичним завантажувачем зразків і стандартною каруселлю на тридцять дві пробірки. Також має адаптер для завантаження зразків у дев'яностошестилуночний планшет. Він доступний у семи конфігураціях, що включають до трьох лазерів та до тринадцяти детекторів флюоресценції. Наша конфігурація дозволяє використовувати детектори бічного та прямого мік-, світлорозсіяння, а також проведення одночасно п'ятиколірного флюоресцентного аналізу на лазері довжиною чотириста сімдесят вісім нанометрів. Флюорохроми робочих флюоресцентних детекторів FITS, P E, A C D, P C п'ять та P C сім та аналогічні за хар-, характеристиками. Можливо проведення широкого сперт-, спектру досліджень, зокрема визначення ін-, імунофенотипу клітин периферичної крові хворих на лімфопроліферативні захворювання, дослідження біологічних маркерів клітинних ліній, визначення вмісту апоптичних клітин у лімфоцитах периферичної крові, походження та ступінь диференціювання лейкемічних клітин, дослідження кінетики поглинання наночастинок церію та продук-, продукції активних форм кисню.
Аналізатор газів крові I B L вісімсот Flex використовується для визначення парціальних тисків С О два та О два в крові, визначення pH крові, визначення іонів таких як натрій, калій, кальцій та хлор, а також глюкози та лактату. На теперішній час за допомогою цього приладу <clears throat> можна визначати до вісімнадцяти зразків одночасно. Весь процес займає близько п'яти хвилин. Даний пристрій використовує як і цільну кров, так і капілярну для визначення всіх характеристик, які були зазначені раніше.
І зараз на екрані ви бачите рідинний хроматограф Agilent тисяча двісті. Прилад має діодно-матричний і флуоресцентний детектор, завдяки чому можна вимірювати речовини в діапазоні хвиль двісті — дев'ятсот п'ятдесят нанометрів і ті сполуки, які мають здатність до флуоресценції. Прилад має можливість змінювати колонки, завдяки чому можна вимірювати різні класи біологічних молекул. І також тут знаходиться зручна комірка для зразків у кількості сто штук і термостат від чотирьох до сорока градусів.
Це біохімічний та імуноферментний аналізатор Campbell. Він повністю автоматичний з вмонтованим термостатом з вимірюваною температурою середовища двадцять п'ять і тридцять сім градусів. Може вимірювати до двохсот біохімічних показників на годину, а також сто сімдесят кінетичних показників на годину. В даному секторі можна розмістити велику кількість реагентів. В цьому секторі ми розміщуємо епендорфи з вимірюваною рідиною, це або плазма, або сиворотка. В даному планшеті прилад автоматично розмішує проби, проводить інкубацію, а також вимірювання. До нього підключений комп'ютер відкритою системою, тобто туди можна писати власні програми, що можна вимірювати.
Спектрофотометричні прилади центру представлені двома спектрофотометрами. Це спектрофотометр Agilent та спектрофотометр Helios. Особливістю спектрофотометра Agilent є те, що він оснащений діодною матрицею, що надає можливість записувати спектр на всій довжині хвилі за декілька секунд. Спектрофотометр Helios є дещо повільнішим, але його перевагою є те, що він містить приймач для сіми кювет, що надає можливість записувати і обробляти одночасно декілька зразків. Також програмне забезпечення даних приладів дозволяє робити якісний та кількісний аналіз отриманих вимірювань.
Також слід звернути увагу на багатофункціональний рідер Synergy ейч ті, який дозволяє вимірювати флуоресценцію, люмінесценцію та абсорбцію в планшетах з різною кількістю лунок. Прилад має систему для струшування зразків та її інкубації при заданій температурі. Також перевагою даного приладу є те, що він оснащений модулем з інжекторними шприцами, які дозволяють регулювати об'єм та швидкість введення зразків, що особливо актуально при проведенні фармакокінетичних досліджень.
Також в центрі знаходиться автоматичний гемоаналізатор від японського виробника. Прилад досить зручний в своєму користуванні і досить компактний. Дозволяє вимірювати до вісімнадцяти параметрів крові як експериментальних тварин, так і людини. На екрані можна побачити результати та роздрукувати їх у вигляді цифр або маленьких таких гістограм. Прилад має систему самоочищення та самозапам'ятовування до двохсот останніх результатів, тому він досить зручний у своєму користуванні. Слід зазначити, що біля кожного приладу знаходяться робочі журнали з обліку часу роботи, де співробітники їх ретельно заповнюють.
Лабораторія для гістохімічних, морфологічних і імуноцитохімічних досліджень оснащена повним комплектом обладнання, яке потрібно для цих методик, починаючи від водяної бані, закінчуючи ротаційним і санним мікротомом, а також водяною банею для розправляння зрізів чи столиком для їх сушки. Ми працюємо з системою детекції для однієї двох міток, а також з різними гістохімічними методиками, як зафарбуванням трихрому Масона, Ван Гізона, Малорі та, наприклад, звичайними барвниками, як от конго-червоний чи толуїдиновий синій, що дозволяє повною мірою характеризувати комплекс ткан... різних тканин, їх характеристик, а також елементів.
Світловий мікроскоп Аксіоскоп Zeiss дозволяє досліджувати гістологічні препарати на збільшення, починаючи від сорока ікс і закінчуючи тисяча ікс. Окрім того, в його комплектації також є флуоресцентний блок, який дозволяє досліджувати е, мічені флуоресцентні мітки на наших зрізах. Мітки ці можуть бути червоного, е, синього, зеленого кольору та ультрафіолетового кольору.
Ще один наш мікроскоп – це Carl Zeiss Primustar, світловий мікроскоп, який дозволяє працювати із збільшеннями сорок ікс, тисяча ікс в світловому режимі. Також до нього йде програмне забезпечення, яке дозволяє робити якісні знімки та проводити морфометричні дослідження.
Отже, наша П Л Р-лабораторія організована і обладнана згідно вимог е, чинного законодавства України, відповідно до правил техніки безпеки, а також правил е, біобезпеки. У нас лабораторія складається із трьох окремих приміщень. У першому приміщенні відбувається пробопідготовка. Тут ми виділяємо нуклеїнові кислоти, а також е, вимірюємо їх концентрацію у е, процесі роботи. Наступне, на наступному етапі зразки передаються в сусідній кабінет, не потрапляючи на загальний коридор в абсолютно стерильних умовах. Отже, тут є ультрафіолетові лампи, які стерилізують всі приміщення. З метою техніки безпеки я не буду їх зараз вмикати, тому що це не корисно для очей. От. І якщо ви бачите через віконце, там є наступне вікно в кабінет безпосередньо в П Л Р, де проводиться П Л Р. Там стоїть наш апарат, який видає наші результати. Ця робота організована максимально м, зручно для того, щоб співробітник найменше всього контактував з зовнішнім середовищем, тобто в коридорі. Тобто у нас повністю все, прийдіть за мною, будь ласка, повністю все стерилізується і е, кожен біобокс, кожна кімната має кілька різних ультрафіолетових ламп, от, які вмикаються перед кожним робочим днем. Ну, відповідно, коли ми закінчуємо роботу, ми також їх вмикаємо для того, щоб стерилізувати приміщення. Отже, дана кімната є так званою чистою кімнатою, де у нас е, фактично не контактують е, люди із зразками. Тобто зразок уже е, поміщений у дев'яносто шестиплунковий планшет, передається через вікно, і лаборант просто вмикає апарат і поміщує цей зразок в апарат. Зараз він загрузиться у нас. Також при роботі дуже важливо реєструвати, хто працював за апаратом і які дослідження проводились, оскільки це важливо для того, щоб відновити дані, які можуть бути загублені або неправильно підписані. Тому ми намагаємось виключити будь-який момент людського фактору в даному процесі.
На базі інституту, Інституту експериментальної онкології, патології, радіобіології імені Кавецького більше двадцяти років тому було створено банк клітинних ліній з тканин людини та тварини. Унікальну колекцію клітинних ліній, постійних і первинних, які мають різне гістогенетичне видове походження. Колекція налічує близько двохсот п'ятдесяти клітинних ліній, які є надзвичайно унікальним і багатим ресурсом для виконання досліджень різної спрямованості. Не тільки для досліджень, але і, що важливо, для певних учбових програм. Окрім того, робота, яка проводиться в банку клітинних ліній, спрямована не лише на отримання нових клітинних ліній і підтримання колекцій вже існуючих клітинних ліній, а також і виконання різних науково-дослідних робіт. Як бачите, ну, банк клітинних ліній обладнано на досить сучасному рівні. Є необхідна кількість мікроскопів, інвертованих, зокрема, які просто необхідні для роботи з культурою клітин, стерильних ламінарних боксів другого класу захисту, які також необхідні для, для роботи з культури клітин. Ну і різне обладнання, яке або є необхідним, або є бажаним для роботи з культурою клітин.
І експериментальна база інституту представлена віварієм, який знаходиться в окремому приміщенні. На сьогодні віварій налічує тисячу півтори тварин, серед яких нелінійні щури та миші різних порід. Тварини розташовані в окремих кімнатах і є спеціальне приміщення, де перебуває молодняк, щойно народжені тваринки.
Також у віварії є маніпуляційна кімната, де науковці можуть провести необхідні процедури з тваринами. В нас працює гарний персонал і є ветеринарний лікар. Хочеться звернути увагу на те, що приміщення віварію облаштовано системою вентиляції, є ультрафіолетові лампи та міститься все необхідне для роботи з тваринами на високому рівні. І також на базі інституту функціонує наукова бібліотека. Станом на початок двадцять третього року вона налічувала понад вісімдесят тисяч наукових видань, серед яких майже дев'ятнадцять тисяч – це книги, понад п'ятдесят дві тисячі періодичних видань, серед яких двадцять сім тисяч іноземною мовою, і також понад дев'ять тисяч авторефератів і дисертацій. Також бібліотека облаштована сучасними комп'ютерами з виходом в інтернет, де всі бажаючі мають можливість там попрацювати.